Їх набрали наші режисери, от ми зараз насправді їх і побачимо. Е, Юрій Вернидуб, е, який зараз, ну, все-таки залишив Зорю в вищій лізі. От бачите, момент перший Лакі Ідахора. Е, Коваль, який захистив ворота своєї команди і захищає, тому що травмований Шовковський. Ну і от момент. Момент це, оце найгостріший момент першого тайму. Найгостріший. Ярмоленко віддав і не зумів тут все проштовхнути м'яч Шевченко, хоча пробити було неймовірно складно. Правильно, Сергій?
Ну, он про протыкал.
Да, да, очень близко вратарь сблизился, то есть тяжело Андрею было. Но все равно момент при сти- удачном стечении обстоятельств может быть гол.
Можна було спробувати все-таки. Легенда київського «Динамо» і е- етнічний луганчанин, так би мовити, Олександр Заваров. Ще один момент. Моменти другого тайму. Вийшли з одним Шевченком в атаці. З одним Шевченком в атаці.
Ну, потом по ходу первого тайма замена была.
По ходу першого тайму вийшов Ідеє. Це що таке? І знову подивіться, момент, м'яч літає по штрафному майданчику якраз київського «Динамо», а не Луганської «Зорі». Ще моменти. Не зумів забити Ідеє. Вийшов Алієв, який не починав гру. Ну отут, тут був, напевно, найгостріший момент, не зумів
<clears throat> Да, это,
Ну, это как ошибка, вра- вратарская
обробити м'яч.
ну, ошибка вратаря, да.
ошибка. <laughs> Это же не то, что момент, это вратарская ошибка.
Но пролетел мимо мяча, да.
Шевченко б'є. Шевченко б'є, показує, що, мовляв, там вдарили його по нозі, Абдула нічим ніяким чином.
Не, ну борьба была, была борьба в пределах правил.
Хоча б блокували. Це вже е, останній момент в цьому поєдинку, остання спроба Мехмеді неоковирно дуже пробив, це вже не момент.
Но это м.
Сьомін, який не має права, поки що не мав права знаходитися на лаві запасних. І от лунає фінальний свисток. Київське «Динамо» півтора моменти за цілу гру за аутсайдером чемпіонату України. Олександр Олексійович, щось треба говорити?